Алло? На тимчасово, коли вони приїдуть, вони можуть направлятися до нас на Стефаника. Ми тут якраз їх відпоїмо, думаю, у нас тут будуть працювати психологи і так далі. А решта вже за вами, ви або забираєте їх десь по домах, як я розумію. Так, та, та, та. Ми можемо координувати по якійсь там адміністративній допомозі і по психологах, педагогах там і так далі, переспати кілька годин, випити чаю, кави і так далі. Заспокоїти після дороги, коротше кажучи. Добренько, та, я звертайтеся, обов'язково поможемо. Нас розбудила сирена. Я відкрила новини і прочитала в знайомого Олексія Жупанського пост в Фейсбуці, що його розбудив вибух. Я думаю, в принципі, не так вже й погано, що у нас тут сирена. Вибух все гірше. І в результаті ми просто дуже швидко підвелися і зрозуміли, що треба щось робити, що те, що було по новинах, всі ці погрози на бі бі сі, з яких ми робили якісь висновки, що, напевно, це ще паніка, напевно, цього не буде і так далі, що це все-таки буде, і це наступає з силою, яку ми не очікували. І це ще більше нас консолідувало, і ми в арт-центрі якраз почали в той момент звозити меблі, ми почали їздити по місту, шукати столи, відповідно, різне додаткове обладнання, назвемо це так. Тут люди вже знаходять підтримку, можуть попити чайочку з фруктами, поспати кілька годин. Вони йдуть в районну адміністрацію, отримують там подальші вказівки, де вони можуть проживати. І, наприклад, вчора дві чи три сім'ї з Києва були, деякі з людей були, до речі, вперше в житті у Львові взагалі і не вірили, що їх тут так приймуть. І виявляється, що їх як в районній адміністрації, так і в нас трохи вдали їм надію на те, що вони зможуть надалі нормально мешкати тут. І вони поїхали вже після кількох годин перепочинку в свій гуртожиток на район Голосіївки. Я цілком розумію людей, які намагаються втекти, але мені страшно за нашу систему, яка таку величезну навалу досить важко вигрібає. От були люди на вокзалі, бачили це все, що відбувається на власні очі, кількість перевірок, дезорієнтованих людей, немає нормальних вказівок, куди йти далі. Люди-волонтери як самостійно виходять просто з інформацією, вам треба їхати в районні адміністрації реєструватися. Бо цього оповіщення також немає в, в широкому якомусь сенсі.
Мене розбудив мій брат і сказав, що
Що було просто чекати на вокзальній станції метро і в разі чого
Прокидайся, Росія напала. Ми зібралися з друзями в нашій студії та почали думати, що далі робити.
виїхати чи щось зробити.
Ночували два дні у метро, бо постійно сирени були. А потім все ж таки вирішили їхати з міста, коли майже всі друзі поїхали на машинах і не осталося місць. Тож вирішили піти на вокзал і спробувати хоч якось поїхати. І пощастило потрапити в один поїзд. Ми з Києва добралися екстреним поїздом Київ-Львів. Далі ми йдемо до нашого знайомого тут у Львові. Трохи відпочинемо та далі, може, у якесь селище ближче до Ужгорода. Там теж знайомі з Києва. Дуже багато іноземців було, мабуть, з Індії та Сомалі. Мені здається, близько двохсот чоловік в одному вагоні, нічим, нічим дихати, але якось доїхали.
Зрозуміло, що гуманітарна криза далі буде лише наростати. І ми просимо, щоб нам привозили харчі, які не псуються, щоб нам привозили далі ці коцики. Цілком можливо, що ми станемо незабаром не таким перевалочним пунктом, а тут доведеться таки когось ще вселяти надовше. Не хотілося б, щоб це статися, бо у нас для цього немає санітарних умов. І нема бомбосховища. Що немаловажно. Ну, ми так собі думали, людей сорок п'ять, правда? сорок п'ять п'ятдесят, так це сільодочка така вплотну. Це якщо лежачий режим, а в режимі роботи, там задіяти кухню, там стояння і так далі, думаю, можливо, там трошки більше. Але хотілося б до цього не доходити. Хочемо зробити лекцію для тих, хто буде тут працювати і нам допомагати, як спілкуватися правильно з біженцями, які пережили цей такий травматичний синдром, як реагувати правильно на їхні істерики, на панічні атаки, наприклад, як працювати з дітьми, які не розуміють, чому їх забрали з їхніх домівок. Напевно, наша якраз психологічна підкованість і наше таке кам'яне їбало і усмішка на ньому має якраз внушати довіру тим людям, які до нас приїжджають. А для того, щоб це зробити, треба відповідно тренуватися.